Із Вед, Рігведа, гімн про перемогу Індри над Агі. Маю співати про ту перемогу, що вчора одержав Індра стрілець. Переміг він Агі, розділив усі хвилі. Визволив він з гір небесних потоки, і ринули води, як до обори корови біжать, так летять вони в море. Індро, подужавши первисня хмар, ти розбив єсі чари. Тих чарівниць народження дав сонцеві, місяцю й зорям. Перед тобою твій ворог зника, Індра вдарив на Врітру, тож найхмарніший був ворог. Потужним смертельним перуном він йому тіло розбив, мов підтяте сокирою древо, долі простягся Агі, наче прорвана гребля лежить він, водами вкритий, а там ті води утішили серце. Врітра колись їх держав у своїх величезних обіймах. Отже, Агі подоланого давлять вони і стискають. Кидають вітри турботні, буйні тіло Врітри і води топлять його. Він тепер така річ, що й назви немає. Сон, вічний сон покрива тепер ворога Індри. Космогонія. Буття і небуття тоді не було. Повітря не було й склепіння неба. Що покривало, де, що захищало? Була вода, глибока безодня, і смерті не було, безсмертя також. Між днем і ніччю не було відміни. Те дихало саме, одне, без вітру.
І більш нічого не було, крім того. Вкривала пітьма пітьму споконвіку, цей всесвіт весь, мов океан без світла. Той зародок, що хаосом був вкритий, один від сили спеки народився. Любов спочатку виникла від нього, що стала першим для думок насінням. Знайшли зв'язок між сущим і несущим, у серці стежачи думками мудрі. Думок тих промінь наскрізь простягнувся, що на горі було і що зі споду. Там сім'яності, тут же їх сприймання, зусилля знизу, зверху поривання. І хто це знає, і хто про це повіда? Звідкіль цей всесвіт народився та виник? Боги пізніш за нього народились. А як оце створилося, хто знає? Світобудова ця звідкіль взялася, чи створено її було, чи інакше? В найвищім небі хто її пильнує, той, певно, зна, чи, може, й він не знає.